Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто про English. І сьогодні ми поговоримо з вами про майбутній час. В одних джерелах конструкція подається як часова форма Future Simple – майбутній простий час. Також існує думка, що такої часової форми, як Future Simple, взагалі не існує, адже сама конструкція утворюється за допомогою модального дієслова will. Тому в багатьох джерелах ця тема буде називатися Will for Future, тобто модальне дієслово will для передачі майбутнього часу. Хай там що, найважливішим є не те, як ми називаємо цю тему, а як ми використовуємо цю конструкцію у спілкуванні. Will for future – will для передачі майбутнього часу, або ж Future Simple – простий майбутній час. Rule number one. Future Simple. How to form. Правило перше. Як утворювати. Для формування стверджувальних речень візьміть модальне дієслово will та додайте до нього base verb – основне дієслово без будь-яких закінчень. Наприклад, will play. Біля play не повинно бути ніяких закінчень, таких як s, ed або ing. Тому майбутня форма від слова cook буде will cook, а від слова go буде просто will go. Утворимо речення зі словом play. I will play. You will play. He will play. She will play. It will play. We will play. They will play. І ми бачимо, що немає різниці, хто буде виконувати дію. Форма в усіх випадках однакова – will play. А тепер поглянемо на contractions – скорочення. I will, I'll. You will, you'll. She will, she'll. He will, he'll. It will, it'll. We will, we'll. They will, they'll. Наприклад, come – приходити. I'll come – я прийду. Run – бігати. He'll run – він побіжить. Help – допомагати. We'll help – ми допоможемо. Для побудови заперечних речень додайте до will not. Тобто для go його майбутня заперечна форма буде will not go. Для дієслова dance, або ще в американському варіанті dance, майбутня заперечна форма буде will not dance. Звісно, will та not ми можемо скоротити. Тоді ми отримуємо ось такий варіант won't.
Won't. Тільки, будь ласка, не сплутайте вимову зі словом want – хотіти. Порівняйте will not – скорочена форма won't, хотіти want. Отже, майбутня заперечна форма від слова cook буде won't cook, а від слова go won't go. Побудуємо заперечні речення зі словом come. I won't come. Я не прийду. You won't come. He won't come. She won't come. It won't come. We won't come. They won't come. І знову заперечна форма в усіх випадках однакова. Чи я не прийду, чи він не прийде, чи вони не прийдуть, все одно буде форма won't come. А тепер будуємо питальне речення. Для цього вам потрібно винести модальне дієслово will наперед, поставити його на перше місце в реченні. Наприклад, he will play. Він буде грати. Нам потрібно наче розірвати модальне та основне дієслова will та play і перенести will наперед. І у нас виходить will he play? Чи буде він грати? Утворимо питальні речення зі словом help – допомагати. Will I help? Will you help? Will he help? Will she help? Will it help? Will we help? Will they help? У всіх випадках виносимо will наперед, ставимо його на перше місце. Все це загальні питання, їх ще називають yes-no questions, тому що вони потребують відповідей так чи ні. На загальні питання ми даємо короткі відповіді. Наприклад, Will she work? Чи буде вона працювати? Yes, she will. Так, буде. No, she won't. Ні, не буде. Will you dance? Ти будеш танцювати? Yes, I will. Так, я буду. No, I won't. Ні, я не буду. Зверніть увагу, що в коротких відповідях ми ніколи не використовуємо скорочення, і ми не можемо відповісти Yes, I'll. Окрім загальних питань yes-no questions, які потребують відповідей так чи ні, у нас ще є спеціальні питання W H questions. Це питання, які потребують конкретної відповіді, конкретної інформації, а не просто відповідей так чи ні. На початку таких речень стоять питальні слова, які вказують на те, яку саме інформацію ми хочемо дізнатися. Наприклад, у нас є речення Will you come? Ти прийдеш? Це загальне питання, на яке ми відповідаємо або так, або ні. Yes, I will. No, I won't. А тепер зробимо з нього спеціальне питання. Для цього на перше місце поставимо питальне слово. Наприклад, when – коли. When will you come? Коли ти прийдеш? Запам'ятайте, на першому місці стоїть питальне слово, а після нього на другому місці обов'язково стоїть модальне дієслово will. Розглянемо ще приклад. Загальне питання. Will you read? Ти будеш читати? Ставимо перед всією конструкцією питальне слово what. Що? What will you read? Що ти будеш читати? На першому місці стоїть питальне слово what. Що? Далі на другому місці йде модальне дієслово will. Саме таким чином ми будуємо спеціальні питання. Rule number two. Future simple. How to use. Правило друге. Як правильно вживати? Will – це модальне дієслово. Що ж це означає? Модальні дієслова використовуються для того, щоб мовець міг виразити своє ставлення до чогось. Тобто ми наче дивимось на якусь інформацію через призму модального дієслова. Модальні дієслова виражають обов'язок, можливість, здатність тощо. Will вживаємо для передбачень. Predictions based on our own personal opinion. Тобто для передбачень, прогнозів, заснованих на нашій власній думці. I think robots will do most of the work in ten years. Я думаю, що через десять років роботи будуть виконувати більшу частину роботи. In the future, people will live on other planets. У майбутньому люди житимуть на інших планетах. You will be a great actor one day. Колись ти станеш великим актором. You will be rich one day. Колись ти станеш багатим. У передбаченнях ми часто вживаємо такі дієслова, як think – думати, believe – вірити, expect – очікувати, сподіватися. Наприклад, I think it will snow tomorrow. Я думаю, що завтра піде сніг. Робимо своєрідне передбачення. I believe my friends will help me. Я вірю, що мої друзі допоможуть мені. I expect our team will win the match. Я очікую або я сподіваюсь, що наша команда виграє матч. У передбаченнях вживаємо такі вирази, як be afraid – боятися, або be sure – бути впевненим. Наприклад, I'm afraid we'll be late. Я боюсь, що ми запізнимося. I'm sure they will come to the party. Я впевнена, що вони прийдуть на вечірку. У передбаченнях також вживаємо і прислівники, наприклад, probably або perhaps – можливо, ймовірно.
Jim will probably pass all his exams. Джим, ймовірно, складе всі свої іспити. Perhaps I'll visit them soon. Можливо, я скоро їх відвідаю. Наступний випадок. Will вживаємо, коли ми говоримо про факти в майбутньому, які точно стануться і які ми не можемо контролювати. Наприклад, My daughter will be five years old next year. Моїй доньці буде п'ять років наступного року. It will be spring soon. Незабаром настане весна. Наступний випадок. Вживаємо will для вираження рішень decisions, а саме on the spot decisions, тобто рішень, прийнятих в момент мовлення. Decisions made at the moment of speaking. Наприклад, I am tired. I'll go to bed. Я втомлена. Я піду спати. Я приймаю це рішення зараз, в цей момент. I like these shoes. I'll buy them. Мені подобаються ці туфлі. Я їх куплю. І знову ми зараз приймаємо це рішення. It's very hot. I'll open the window. Дуже спекотно. Я відчиню вікно. Вас запитують: What would you like to drink? Що б ви хотіли випити? І ви відповідаєте: I'll have some orange juice, please. Я буду апельсиновий сік. Це рішення було прийнято щойно. Will ми також вживаємо для promises – обіцянок. Наприклад, I'll phone you. Я тобі зателефоную. I'll be there in twenty minutes. Я буду за двадцять хвилин. I'll always love you. Я завжди тебе буду любити. I will never do that again. Я більше ніколи так не зроблю. Don't worry, I won't tell anyone your secret. Не хвилюйся, я нікому не розповім твою таємницю. Вживаємо will також для вираження refusals – відмов. Наприклад, I won't do that. Я не буду цього робити. I won't help you. Я не буду тобі допомагати. Відмовляти можуть не тільки люди, а й речі. Things can refuse. Наприклад, The car won't start. Машина не заводиться, машина не заведеться. Вона відмовляється це робити. This pen won't write. Ця ручка не пише, ця ручка не писатиме. Вона наче відмовляється писати. Will вживаємо для вираження offers – пропозицій. Наприклад, ваш співрозмовник каже I'm thirsty. Я хочу пити.
І тут ви наче пропонуєте I'll make you a cup of tea. Я зроблю тобі чашку чаю. This exercise is difficult. Ця вправа складна. Don't worry, I'll help you. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Таким чином пропонуємо свою допомогу. This suitcase is heavy. Ця валіза важка. У відповідь пропонуємо I'll carry it for you. Я понесу її для тебе. Вживаємо will для вираження requests – прохань та вимог. Наприклад, Will you lend me your car? Позичиш мені свою машину? Will you please turn the music down? It's too loud. Чи можеш ти зробити музику тихіше? Занадто голосно. Щоб зробити вашу вимогу чи прохання більш ввічливим, more polite, використайте, будь ласка, замість will you, would you. Наприклад, Would you open a window? Чи не міг би ти відчинити вікно? Вживаємо will для threats and warnings, для погроз та попереджень. Наприклад, Don't lift that. You'll hurt yourself. Не піднімай це, ти собі нашкодиш. Don't do that, or I'll call the police. Не роби цього, або я викличу поліцію. Rule number three. Shall. Правило третє. Вживання shall. Раніше ми завжди використовували shall для першої особи однини та множини I shall або we shall. У всіх інших випадках, як і зараз, вживалося will. Але в наш час shall вважається трішки застарілою формою і найчастіше вживається в формальному контексті. Проте в повсякденному мовленні shall все ж таки залишилось. Ми використовуємо його в питальних реченнях, а саме shall I та shall we to make offers and suggestions, тобто для того, щоб щось запропонувати. Наприклад, робимо offer – пропозицію. Shall I carry your bag? Дозвольте понести вашу сумку. Або можемо зробити suggestion – пропозицію, коли ми закликаємо когось до дії. Shall we dance? Потанцюємо. Або ж використовуємо shall I, shall we to ask for instructions, тобто для того, щоб попросити інструкції. Наприклад, What shall we do? Що нам треба зробити? When shall I pay you? Коли я маю вам заплатити? На цьому ми завершуємо урок. Дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!